Ребята, сьогодні прекрасний свіжий ранок. Накінець-то погода вже стабілізувалась. Не так жарко, як було останній місяць кожен день підряд. Пройшов дощик сьогодні ночі. Ми вийшли на океан трошки погуляти, розвіятись, документи ще робляться, немає куди спішити. Ми в очікуванні. Так, про що я вам хотів сьогодні сказати? Що приблизно через місяць у нас очікується поставка товару з Китаю. Це буде багато всяких різних павербанків, різних потужностей, різних фірм. Я всі ці публікації залишу в себе на сторінці. Переходьте, вибирайте, дивіться, що вам буде потрібно. І якщо когось щось зацікавить, пишіть мені в приватні повідомлення. Телефонуйте за номером в шапці профіля. Під відео залишу посилання на свій інтернет-магазин. І всіх чекаю за покупками.